Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою екстремальну кар'єру в F один двадцять п'ять. І сьогодні я починаю відео з того, що мені Марк присилає двісті очок ресурсів, бо тому що у нас в Сільверстоуні здох мотор на деякий час. Але я вижив все одно, так що, ну, приємно, що є двісті ресурсів, але за таке можна було би е, щось побільше, напевно, накинути, а не то, що зараз і так далі. Ну, окей. Мені, правда, ще тут сотку накидують, як зарплату. <laughs> Тоді чому мені там пожаліли? Ну, не знаю. Було б прикольно, якби мені тут накинули не сотку зарплати, а двісті чи триста зарплати плюс-мінус. А там накинули би п'ятсот за те, що я мало з того, що витащив той круг без нормального мотора. А, ну, знаєте, моральна компенсація, вона повинна бути більше, ніж двісті ресурсів, бо тому що я на ті двісті ресурсів, ну, я не зміг собі ще шини купити, якщо що, запасні. Мається на увазі прокачку тих шин. Тому довелося, ну, якби спішити. Так що зараз же ми з вами розпочинаємо новий уікенд у СПА, тобто Бельгії. Траса СПА Франкоршамп. І єдине питання, яке в мене було, для чого мені таку довгу катсцену дивитися, без музики, без нічого, просто з коментарями, де персонажі, ну да, вони як живі, але, ну, таке собі.
It's time to see how our drivers are stacking yesterday's exciting qualifying.
Ну, знаєте, що є, то є, головне, що ці катсцени є у грі, але в F один двадцять шість точно буде що міняти і додавати.
Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position.
Ну так от, переходимо до стартової решітки. Макс Верстапен стартує на пол-позиції, другий стартує Оскар Піастрі, головний суперник на цей сезон.
And Oscar Piastri completes front row. Considering the rest of the grid, we have Russell, a Sauber,
Ну, принаймні поки що. Третій Рассел, четвертий я, у мене був шикарний темп, пізніше все розкажу.
Max Norris, Bearman, Hadjar, Albon, Gabriel Bortoleto, Tsunoda, Stroll, Fernando Alonso,
П'ятий Леклер, шостий Норріс, сьомий Берман, восьмий Хаджар, дев'ятий Албон, десятку закриває мій напарник. Далі у нас Цунода, Стролл, Алонсо, Хемілтон, до речі, чотирнадцятий, але окей, ладно, з ким не буває.
Sainz, Gasly, Liam Lawson, and Andrea Kimi Antonelli, Ocon, and Jack Doohan.
п'ятнадцятий Сайнс, шістнадцятий Гасті, сімнадцятий Лоусон, п'ятнадцятий, ой, вісімнадцятий Антонеллі, дев'ятнадцятий, двадцятий у нас Окон і Дуен.
Which of these talented trios will come out on top today?
Вони закривають е, всю стартову решітку. Так от, поки що, які у мене є новини? В телеграм-каналі, всі, хто підписаний, бачили, що я, якби то виграв спринт.
Here we go then. The formation lap underway, and the track temperature is warm. Will remained on in these teams' hands for today's race.
Ну, по-моєму, я не забув скинути, ні? Я ж не забув, правда? Ну, якщо не забув, то тоді все добре. Ну, а зараз же у мене, ну, якби інші новини, у мене вже інші коментарі. У нас е, резина така собі для спа. Ну, принаймні для мого боліду точно. Мені ця резина не підходить. Ну, поки що у нас вогники загорілися, і вони пропали, я рванув, обганяю Рассела і обганяю тут же Макса Ферстаппена. Принаймні мені б хотілося так його зразу моментально пройти, але не вийшло. Довелось проходити аж після виходу з повороту. Ну, головне, що пройшов. Далі я сильно почав переживати, бо тому що Піастрі перший на наймощнішому боліді, але у мене був козир в рукаві. Вони всі в тому повороті хірово їхали, а я їхав в ньому ідеально. І за рахунок цього я постійно. Весь вікенд я тут хапав найкращий перший сектор, якщо що. Весь вікенд. Навіть в основній кар'єрі я там хапаю поки що найкращий перший сектор. Да, в мене там в основній кар'єрі теж тринадцята гонка. Ну, до речі, в телеграм-каналі, всі, хто бачив, то чемпіонство там по чуть-чуть стає тяжким.
Дарма я перестав знімати основну кар'єру, але зато економлю сили і час. Ну нічого. Зато я вам можу зараз показати реплей старту. Дивимось. Як ми бачимо, Ферстаппен програв сильно, стартуючи з полпозиції, ну, відкотився зразу на третю, то є сильний програш. Хемілтон там, до речі, також програв, <laughs> що, до речі, дуже дивно, але, ну, з ким не буває. Ну, я поки що другий. Далі ми подивимось на обгон Піастрі ще раз, але вже збоку. Ну, як збоку, по факту з прямої подивимося. Ну, обгон був, м'яко кажучи, е- хорошим. Ну, а грубо кажучи, він був ідеальним. Так от, поки що, у нас Шарль Леклер змагається там з Ландо Норрісом за п'яту позицію, напевно. Хоча я б на місці Леклера змагався за подіум, а не з якимось там Норрісом за позицію п'яту. Тобто від Джорджа відставати нема чого. Ну, болід рано чи пізно перестане вивозити. До речі, Кімі Антонеллі, плюс дві позиції. Е, що погано, через те, що він в Мерседесі, то для нього погано. Хоча тридцять три очка він вже в цьому сезоні має. Було таке, що він боровся за подіум, але буквально ненадовго, зовсім трішки. Ну, тобто Кімі стабільно там в топ десять може приїхати, там десь не доїде, десь доїде, як коли. Головне, що пацан їде і їде краще, ніж в моєму першому сезоні основній кар'єрі. Так от, друге коло, вам нема чого там то коло додивлятися. Я е, по-, тут же розумію, що вони швидше за мене. Що Ферстаппен, що Піастрі. І тому я на цій прямій, е, цей заряджаю і ар ес, і відпустити Піастрі я тільки хотів. Воно мене ще пройшов. І Ферстаппен тут болід взагалі почав заносити. Тому довелось їхати як попало. І все ж таки я вижив в тому повороті, включив і ар ес ді ар ес і в обгон Піастрі. Далі Макс хотів захиститися мене, не вийшло. Я об-, я обійшов Макса. На Піастрі напав Рассел, Леклер за тими двома торчить. Ферстаппен тут користується тим, що Піастрі бореться з Расселом, але не сильно йому допомагає. Тобто Піастрі відігрався доволі таки с-, швидко і не став відставати від Макса. Далі у нас третє коло і П'єр Гаслі бореться за очки. Ну, по факту, да, за, оч-, за одне очко зараз він бореться. Ну, що йому того Бортолету догнати, який їде, ну, як і я, теж на тракторі. Ге, двоє на тракторі, прикольно! Так от, четверте коло, і я обганяю знову Макса Ферстаппена. Ми, якщо що, так розмінювалися позиціями аж до підстопів. Да, скучна гонка була, <laughs> признаю, дуже скучно на старті. А от потім, після підстопів, о, яка гонка в мене була, ви би знали. Напевно, одна з найкращих гонок на цьому тракторі. Можливо, така ще буде, ну я нічого не можу обіцяти. Враховуючи те, що я терпіти не можу цей болід. Так от, п'яте коло, Ферстаппен знову перший, і то ненадовго, тому що я його пройшов. І так терпів я аж до сьомого кола, коли настав час, можна сказати, їхати в бокси. Шини мої здавали, в спринті ясно було, що вісім кругів я точно не витримаю. Ну там вісім кругів я чудом витримав, там пару метрів я проїхав з лопну шин-, з лопнутою шиною. І неприємні відчуття, ну навіть більш ніж неприємні.
І я тут тупо розумію, що у Ферстаппена там зараз знос під тридцятку або сорок, но у мене вже знос під сімдесят. Е, клас. От настільки я ненавиджу цей Kicksauber, трактор. Ну серйозно, то такий трактор. Чому у всього пелотону, щоб ви розуміли, тільки у мене і мого напарника Габріеля, лише у нас зношуються шини дуже і дуже швидко. До речі, наскільки Антонеллі сходить. У нас шини зношуються швидше, ніж заводиться Жигуль. Ну, прикольно, правда? Тобто, поки Жигуль заведеться, то умовно там Ферстаппен, ну ладно, давайте візьмемо суперника попростіше. Альпін, тобто Джек Дуін, він зробить за гонку один пітстоп. А ми змушені будемо робити два-три. А знаєте чому? Бо тому що шини не дозволяють нам нічого. Супер! Обожнюю цей болід, обожнюю цю команду. Я буду від неї тікати <laughs> якомога швидше. Шини мої вже не з-, не витримують, нічого не можу зробити, і я поїхав все ж таки в бокси. До речі, в боксах мені провели більш-менш хороший пітстоп, і зараз давайте ми на нього подивимося. А, до речі, скільки я програв, ви вже самі бачите. З першої позиції на п'ятнадцяту, зараз буде на шістнадцяту. Е, прикольно. Мені так подобається. Ну, прорив мені треба робити. І прикол то навіть в тому, що мені інженер казав, this not our true position. Чому? Ми на тракторах їдемо, мужик, алло. На тракторах! Що ми на тих тракторах можемо зробити? Я розумію, що я стартував четвертим, потім опинився першим, боровся за перемогу. Але через те, що ми зробили підстоп, ми ту перемогу буквально завалили, бо тому що я не перейшов на хард. Що, до речі, було моєю помилкою, бо тому що пізніше про те, що пожалію, напевно. Треба було б все-таки на мідіумі потриматися там хоча б одне ще коло, а далі хард економити. Чи, але чи вдалося б мені, я не знаю, не можу нічого обіцяти, але пізніше давайте глянемо, чи мені вдалося. Так о, зараз одинадцяте коло, я на софті, софт у мене здох за пару кругів, як ви можете бачити. От настільки добре тримається софт в цій грі, на відміну від F один двадцять чотири. І якби неприємно. По-перше, Ферстаппен ще позаду мене там на мене хоче напасти, і е, це створює для мене некомфортні умови, бо тому що я хочу тут якби вигравати. Ну, на пітстоп, до речі, вирішив не їхати, хоч і шини вже здихають. Я вирішив економлю хард, подивлюся, що він покаже себе за десять там кругів, напевно. Ну, плюс-мінус десять. Але єдине, що мені не подобалося, так це те, що якщо я зараз роблю пітстоп, то я опиняюся за Габріелем. Неприємно, ну, що маю, то маю. Як би хотілося мені, правда, ну, щось, якісь кращі умови. Ну, окей, ладно, я і на таке погоджуся. Головне фінішувати сьогодні в очках. Якщо в очках не фінішую, то, ні, ну, правда, було б краще, якби був червоний прапор. Я, до речі, в той момент реально червоний прапор надіявся. Ну, не вдалося. Можливо, я би міг сам його зробити, затримати там, ну, напевно, когось з лідерів, там Леклера, Піастрі, ну, когось з них точно.
І, до речі, да, як я був е, правий, ну я, я правий, я опиняюся за Бортолето і Лоусоном, <laughs> якщо що. Лоусон чомусь в цій кар'єрі екстремальній, він їде помалу. На відміну від основної, де він їде добре, тобто пересадити його в хорошу команду, він почне валити як треба. Хоча, невідомо, але... До речі, Braking Point Лоусон в Red Bull, і по деяким сценам можна зрозуміти, що він їде там нормально. Тобто, то, на що я <laughs> розраховував перед реальним сезоном Формули один, що Лоусон там умовно шостим постійно буде їхати. Ну ніяк там не... Ладно, то Red Bull йому завалили кар'єру, то є всеспільний факт. Далі я почав гнатися за Алонсо. Тобто я пройшов і Габріеля, і Лоусона, і... Причому від'їхав від них сильно. На секунд п'ять плюс-мінус. Ну там от по телеметрії видно. Далі я почав гнатися за Фернандо, якого я успішно після цього повороту гнав. Да, мене там заносило чуть, але доганяю я його і обганяю. Все, прикольно, далі заряджаю І Р С, включаю Д Р С і... До речі, до речі, забув сказати, що на прямих вони мені нічого не могли зробити. Я реально хз чому, але на прямих у мене швидкість була найкраща. От саме на ось цій прямій. Не на тій, що там третій сектор, а тільки тут у мене була капецька шикарна швидкість, навіть без Д Р С. То було видно особливо на третьому і п'ятому колі. Особливо там було видно. Так от, поки що я обганяю і Стролла, так само, як і Алонсо. Далі я підібрався до Алекса Албона, який тримався в групі, яка бореться за скільки? За очка чотири приблизно. Ну да, там десь за чотири очка. І потихеньку ще я під'їжджав до групи, де є Льюіс, Джордж і Айзек. Чи Ісак. Ну, напевно, Ісак, все ж таки правильно казати. Я без поняття, чесно, ну ладно. Всі кажуть Айзек, хтось там... Ні, ладно, не всі кажуть Айзек, хтось там каже Ісак, хтось там каже Ізак, хтось там каже Айзек, хтось там каже Айсак. Ну, я не знаю, як правильно. Просто Хаджар і все. Е, так правильно. Так от, я все ж таки проходжу Алекса Албона, намагався мені щось зробити, йому не вдалося. І я погнався за П'єром Гаслі, якого я догнав так само, як і Албона, і, ну, один в один обгон був. А далі я почав гнатися за очками. Ферстаппен, лідер, Леклер два і п'ять до нього, Піастрі два і три до Леклера. Норріс півтори до Піастрі, тобто, ну, напарнику він програє вже половину сезону. І Хаджар тримається в топ п'ять, якщо що. Ну його зараз там може пройти Льюіс в Д Р С. І Льюіс все, знаєте що, проходить. От, подивіться, Льюіс все пройшов. А далі у нас там і Рассел поступ-, поступово. Я нагадую, що поступово буде обганяти, но не знати, чи йому щось вдасться. Враховуючи те, що напарник вибив, то це є мінус. Якби напарник не вибив, можливо, Андреа фінішував би в очках. Ні-, ніхто цього не скасовує. Тобто я б, напевно, не боровся там за зараз скільки, ну, чотири очка по факту. Але були мінуси. Я на цьому останньому колі, коли я переживав, щоб догнати і Цуноду, і Бермана, і ми ж тут Рассела, якщо що, догнали. Ну тут, дивіться, ще одне коло б мені дали, і я би сто процентів фінішував приблизно шостий. сто процентів.
Я то гарантую, то точно. Ну, зато, поки що у нас Макс Ферстаппен наближається до фінішу. Мій суперник від початку до середини гонки. Зараз їде останні метри. Леклер не встигає його ніяк догнати, ну там і догнати його було нереально. Ну і Макс Ферстаппен перемагає Гран-при Спа-Франкоршам дві тисячі двадцять п'ять в екстремальній кар'єрі перший сезон. Так от, далі, у мене був дуже ризикований момент. Я доганяю Цуноду, атакую дуже агресивно, чуть за межі треку не виїжджаю. А в мене якщо вже було два попередження, тобто третє попередження мені там нахер не всралось, щоб отримати три секунди. І все ж таки я доганяю Юкі Цуноду і фінішую дев'ятим. У висновку я програв за всю гонку п'ять позицій, але що за гонка то була? Ну я не знаю чому, але Льюісу Хемілтону дали пілота дня. Чому? По, по факту я заслужений пілота дня. І зараз поясню чому. Я боровся за лідерство на тракторі. Льюіс їде на хорошому боліді, і він фінішував лише п'ятим.
And it's always good to get that momentum on your side and your confidence as well.
По ідеї мав би фінішувати на подіумі, на, на хорошому боліді, якщо що, а не п'ятим.
The more confident you are, the further that can take you.
І я в основній кар'єрі відклався на спринті чотирнадцятим. І чомусь за круг я вже був перший. За круг.
Well, we've seen this one before.
Льюіс бере приклад.
Max Verstappen on the top step once again.
Так от, далі. Я хоч і зробив два підстопа, але який прорив я після другого підстопа зробив? Виїхав щось там сімнадцятим і зробив прорив до дев'ятого. Непогано. І ще одне коло я був шостим. Отак от. І то, що я програв позиції, ще нічого не означає, я ж все-таки заробив очки, догнав агресивну Цуноду. Ну, Льюіс толком навіть нічого не зробив, він догнав буквально тільки тих, хто зробив два підстопа і хто зробив неудачний підстоп, хто там неудачно заїхав.
Who knows what the has in store for us next time? Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement.
Так то Льюіс навіть не старався когось обганяти, то було видно на початку гонки. Ну так от, це результати спринта, як ви можете бачити, то якщо моя перша перемога за цих трак... за цих тракторів, розумієте? Перша перемога, хоч і спринт, але все одно перемога! В телеграм-каналі все скидав, якщо я не помиляюся. Ну, якщо не скидав, то ви вже тут все побачили. А в гонці у нас Албон зійшов, що? У нас реально Албон зійшов? А коли? То він ж наче не сходив. Ну, до речі, про Албона у нього всього двадцять очків чомусь, що? Хіба, хіба так має бути? Албон, виправляйся! Так не має бути. У Карлоса Сайнца і то більше очків. Ну, окей. Це кубок конструкторів, якщо був. І далі мені там дають якісь championship поінти, рейтинг повишають, зарплату не понижають, що, до речі, дуже добре. Ну, це все, звичайно, добре, але я можу закінчити цей відос. Так що ставте лайк, обов'язково пишіть коменти, вступайте в телеграм-канал, Discord сервер, підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на канал і всім па-па.